Всім доброї пори часу! З вами Ірина Литовка. Будь ласка, підписуйтесь на канал і пишіть завжди коментарі, не забувайте про лайки. Сьогодні в нас питання Мелітополь, квітень дві тисячі двадцять третього року. Орки наші українські, В С У. Тепер ми подивимося. Я гадаю на двох колодах. Це золоте таро. Дивіться, наші вже вискочили ось декілька карт. Найвищі аркани – це світ і це суд. Суд, дві карти. Докладемо іще третю. Це рицарь чаш. Рицар чаш. І свято в домі. Значить, і будемо розшифровувати. У квітні наші за допомогою світової допомоги будуть вершити у Мелітополі суд Божий. І про це вже йде розмова. Робити вони будуть це для того, щоб запанувало свято в рідному домі, в рідному цьому місті, українському місті. Подивилися всі карти, да? Буде положен чомусь кінець. Чому? Окупація. Зараз дивимося з вами. Квітень дві тисячі двадцять третього року. Орки, окупанти, місто Мелітополь. Що там для них падає? На іншій колоді Таро. Дуже обожнюю цю колоду. І так, для них пауза, вісімка жезлів, пасивна позиція. Далі двойка мечів, неможливість дій, проблеми. Ви бачите, сидить тут лиса півник на гілочці, а під оцим квітучим деревом, символізуючим наш український рід, сидять лиси, вовки, вовк, і він уже запатрав одного півника. Да, нашим буде дуже важко, але неможливість дій.
І все це вони ретельно працювали, щоб тут щось зробити в цьому Мелітополі, залишитися. Але карта пауза, вони будуть там у квітні на паузі. Вони чіпляються за той Мелітополь всіма частинами свого тіла. Вони туди, да, стягнули все, що можна, але це все сізіфов, тобто даремна праця, або на російській їхній мові сизифов, сізіфов труд. Все, що вони не катять вгору, а камінь згори. Тобто Мелітополь їм не подолати і не втримати. Ось такий в мене коротенький і за карти сила. Коротенький розклад по проханню моїх друзів з Мелітополя. Будь ласка, дивіться і не забувайте підписуватися. Я завжди рада новим друзям. В мене проходять на цьому каналі ефіри. Пишіть коментарі, ставте лайки, хоч це і банальності, але це дуже-дуже необхідні речі на хостингі YouTube, які входять в їх алгоритми. Без цього ніяк. А з вами була Ірина Литовка. Всього всім найкращого. До зустрічі, мої любі друзі. До побачення. Все буде Україна!
Jamendo dot com.